Дорогі друзі, добрий вечір. Сьогодні команда «Зарічок». Ми сьогодні пливемо з суперкомандою нашою спасати гусинь. Так що через дві хвилини ми вам покажемо, як вони несуться, виношують маленьких гусенят, покажемо лебідя. Наблюдайте за нами, все буде дуже класно і чудово.
Нахуя?
Давай.
Поки я буду закуру.
Команда «Зарічок». Одна із кращих команд, які знаходяться в нашому селі Капустинець. Складається із мощного рибака Володимира. Зараз ми будемо спасати гуску. Наша головна задача сьогодні – спасти її, витягнути на берег.
Тут дві, а не одну.
Відправляється команда. Всім привіт ще раз. Розворачуємося, Вован. Розворачуємося. Включаємо третє дихання. Це наш зарічок. Тут живе більше двадцяти видів пташки, більше двадцяти видів криси і трупачки плавають.
На крейці.
Риби немає, тому що в нас процвітає браконьєрство, <laughs> вибиваються сітками. Пливемо по захвату гусинь. Работають професіонали.
Може й так, да.
На, головне не перевернуться.
Головне не перевернуться, правду каже наш оператор Олександр.
Якщо перевернемося, то
Македонський.
Ну, вода, вода тепла.
ми плужі.
А що, плавуни зійшли?
Ми проходимо.
Да, проходимо, проходимо. Санюк, тримай рівно камеру, тримай, це ж хроніка Рідіка. Проходимо. Опа!
Йоп твою мать!
Проходимо сто процентів. Ти держися, бо, блядь, телефон буде <laughs> мокрий. Знімай краєвид, Олександр.
Окей.
Знімай краєвид, Володимира знімай.
Скільки можна бути.
Запливаємо, запливаємо.
А короб вже почав мулити.
Це де цей острів, оце? Чи далі?
Не, далі.
Дальше?
Так.
Далі. Та ти була на паузі. Поки допливемо, блядь.
Ще три рази можна перекурити.
Ну. Не знімай краєвиди нашого села. двадцять дев'ять пташок, погано, що зараз не сонячна погода, а вечір. Ми побачили дуже багато пташок. І цапель, і бочинів, і що хочеш.
Ну, соловейко співає, що ще треба.
Соловейко співає, ласточки літають, як в раю. Все, все равно. <laughs>
Ти похую, да?
Підпливаємо до гнізда лебедя.
Да.
Це одне із самих кращих відео, яке ми знімаємо в цьому році. Сидить на гнізді лебідь, лебедиця кормиться, щоб стати хорошою матір'ю, як завжди. В сім'ї главний, блядь, батько.
Лебедиця.
Що, пизди може дати?
Ось тут сидить лебеді, уважно подивіться.
Ну хуй його знає, якщо то будемо випригувати з Вовчиком.
Да?
Зараз вона, блядь, вилізе, то ти будеш в біді.
<laughs> Я скажу, випригувати з Вовчиком.
Дивися.
І нафіга ми сюди пливем?
Підпливаємо аж щоб зайця є.
<laughs>
Дивись. Все, тихенько, помаленьку, тихо встає. Встає, ребята. І дивиться, о, оце лебедине гніздечко. Лебедине гніздечко, і тут випливає супермощний кене.
Ёб твою мать, ну его нахуй.
Пігнали лебедя. Ох, дурачки.
Ну его нахуй.
Все, тікаємо, тікаємо. Ми вже тікаємо, не сти.
Так хорошо, а де качка? Чи гуска?
Йдемо далі, по гуску пливемо, воно сидить. З цієї сторони.
Так а зачем ми сюди підпливали?
Щоб лебедя зняти.
А, я понял.
Операція по спасінню гусей тепер починається.
Короче, тако.
У них такі, блядь, яйця здорові, як мої.
Ну да.
Та може менше, де?
Ти через точку ми перепливемо чи ні, Вован?
<laughs> Ніхуя.
Вован?
Давайте.
Ти її можеш так от кисачком, хуяк і все.
Я скажу, підпливай поки.
Включай.
Ти вже включив.
Охота, охота на гуску розпочинає.
Бо бук, боком стань, щоб не перевернулось.
На, на сачка я зараз стану. Держи.
Та положи.
Держи. Зараз ми ловимо гуску. Супер гуску гусеня Костіка, яка сиділа. Подожди, Вован. Подожди, Вован. Подожди, Вован, бо я чувствую, зараз ми зловимо, блядь.
Оце отак і вставай.
Все, забирай її зразу в мішок. Саня, знімай.
Стой, стой, стой.
Опа. Все, зловили гусочку. Сачком. У нас там яйця в неї є, чуєш?
А вона що, тут на яйцях сидить?
Вовчик, якщо ти її тако запутай, забирай зразу.
Ну, хуя дзвонити.
Немає яєць? Є. Скільки? То забирай теж яйця, відро воно, яйця.
А чого вона тут на яйцях сидить?
А?
Чого вона на яйцях сидить тут?
Ну вона, поняв, тут сидить, тому що там були багато в Костіка собак, і вони, коротше, її нагнали, і вона сіла тут у березі в них.
А як він узнав, що вона тут?
Я не знав, бо ми її знайшли, вона вже тут другий год сидить.
Да?
Да. Ми тут гусенят розводимо.
Вона щас upливе.
Ну куди вона не впала?
А ти її крила зв'язав? Ти бачиш?
Вона, вона від мене вже нікуди не впливе.
Взяв і крила проламав. Все, поїхали далі. Одна гуска спасена.
Що, ще одна?
Вона вже буде сидіти.
Наводь.
Да, конечно.
Наводь мене сюди, поговоримо трохи.
Ой.
Да, якщо вона буде сидіти, вже вона нікуди.
Ви бачили, як проводиться спасіння супергусині. Пливемо далі.
І вона сидить, і не треба мішок забирати.
Не треба ніяких мішків, нічого не треба.
Подожди, блядь.
Заєць заламує зразу і крила, і все. Вона вже нікуди від нас не дінеться, як він каже. Так що
Супергерой.
Нікуди вона не дінеться.
все. Це називається гусиня, гусиня, супер гусиня!
Що?
Спасіння, операція «Зарічок». Попливли далі.
Стой, стой.
Тут ми підпливаємо вже до другої гусині, яка сидить під деревом. Там можуть бути гусенята.
І підходь, підходь, підходь.
Так що готовся. І там качка, дивися, зразу збоку, дика.
Надо качку пиздануть.
Є?
Вон до залупиться сидить.
Качка чи гуска?
Густо.
Ну вон, висипнеш?
Ні.
Давай. Ну, держи, Саня, гуску, держи, Соня.
Та вона тупа.
Є гусенята?
Є двоє.
Заєбись.
Ніхера себе.
Два! Два! Є! Цього разу нас удача спіткала, Саня, знімай гусеняток, гусеняток знімай, Сашко.
Та щас все буде.
Двоє гусеняток, ножики щастя, двоє гусенят,
Є яке. Два штучки вже.
Стой, покажи ще раз.
двоє гусенят.
Ти підпливи, щоб я
Все.
Це результат нашого полювання.
присів.
Дві гуски, двоє гусенят.
Сань, підпливи.
Підпливають.
Хоча хай тут живе.
<laughs> Буде йому їсти.
Я, добер... я доберуся пів.
Буде йому їсти возити, хай тут живе, бля. Давай, Іван. Алло. Алло. Да, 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 яйця забрав, Вован, тоже если есть.
Гусеняток покажи.
Вов.
Да.
Да, все нормально, надо же видеосъемка. Да нормально, давай.
Ой, манюсенькі мої. Скоро з вас омлетик буде.
Все, погнали.
Ну як виростуть, то буде.
Саня, ти засняв гусенят?
Да?
Да, ще сніма.
Так, здаєм заднє, Вован, Вован, здаєм заднє, так як заходили. Все, рисуем, блядь.
Проходимо нормально.
Стоять, пидор.
Я те, сука, за шию візьму.
Все, разворачиваемся.
Вот такой вопрос. Если в мире не было женщин, ты выебал гуску?
Ти що, на прикол? Вопрос. Воно сидить, бачиш? Де ти діло?
Погнали, погнали, ребята, погнали. Наша видеосъемка.
Пожди, сховаю голову.
Триумф.
Та я чую, що ти чуєш, що гусенята пищать. Ти сиди собі потихеньку. Ти зараз хоче.
А яєць же не було два, да, тільки?
Ну там три, одне тут забрав.
А, ну то все нормально.
Сидіть, бля.
Шість, вісім гусенят висадили в цьому році. Кофе.
Ти ж не стібешся, ти заїбав.
Бачиш, тобі гусечка вже сосать хоче.
Ти що ще, бля?
Пиздуємо, заходимо в плантацію.
Да вони чують, що гусенята, сука, і починає вийобуватися. Ну. Саша. Сиди ти, ти не попливеш нікуди, блядь, ти паралізований. Заїбав.
Вован, кермо, кермо.
А що в мене керма два, блядь?
Блять, ебана в рот нахуй.
Не заїбали.
Чуть голову прижало.
Знімаєшся, Вова? Знімай гусенят, гусей, блядь, знімай.
Я пизду.
Місія виконана.
Да. Викинь. Не вийобуйся, ти, сука, нагло. На, пливи. Хочеш, то хай пливе.
Знов кислий, блядь. Два поплавки, блядь. Що ти, блядь?
Воспитательні роботи проводять над гусьми. Воспитательні роботи трохи. Вован проводить.
То бач, почула гусенят і піздець, хуй сидить, сука, підарас. Все, заходимо в порт, нельзя вилазить, блядь.
Да, Коль? На дачу ми зараз підтягнемося, ми зараз візьмемо тряпку та йдемо.
Зараз в порт заходимо і все, блядь.
Ти там ти прийди. Да, на дачі розпалю там десь вогонь, блядь.
Погнали.
Поняв, найди місце якесь прикольне. Ти поняв? Ну ближче до цієї, до віранди, там десь таке, щоб, блядь, тільки не попали мені очі, добре?
Сюда, сука. Я те, сука, сібуся, підарас.
Все. Ну зараз давай я прийду з ще. Ми зловили ці гуси, з Володимиром провели спецоперацію гуса, зарічок.
Да. Вийобуйся.
Вийобуються, да. Ми двоє гусенят, результат, Костя щасливий.
Що, і ще до двох стартував?
Ми дуже раді, все, съемка заканчивается. Спасибо всем, до свидания, до следующих встреч.
Да?
Я в шокі, як вони це зловили.